Мінет – це огидно, навіть собаки таке не роблять. В часи нашої молодості ніхто пісю не цілував. А чого ви взагалі кажете слово піся? Що ви за такий спеціаліст? Коли жінка робить мінет, вона себе не поважає. На зоні ніхто в рота не бере. Чому жінка з повним ротом сперми повинна лізти до мене і цілувати мене? Що це таке? Друзі, дякую вам за шалену активність під випуском про мінет. Мене звати Святослава Федорець, я сексолог-психолог, і ми починаємо. Ковтати чи ні вирішує жінка, дивлячись, наскільки їй приємно. Але чоловік обов'язково повинен поцілувати після і пофіг, що не подобається. У вас геніальна логіка. Такий об'ємний коментар, я навіть не знаю, з чого почати. Перша помилка, коли ми говоримо про мінет і про поцілунок після мінету, чомусь у людей складається такий алгоритм. Вона бере пеніс до рота, робить мінет, і він обов'язково має фінішувати їй до рота, і вона з цим повним ротом його сперми, чомусь уявляють, що там буде прям повний рот, пів стакана цього сперми, вона отак от тримає, і з цією спермою вона до нього лізе цілуватися. Бажано з язиком, щоб прямо йому це все передати. Коли ми робимо мінет чоловіку, у нас взагалі може і не бути такої задачі, аби він прям фінішував від мінету. Це може бути частина ігор перед тим, як ми перейдемо до проникаючого статевого акту. І поцілувати один одного після таких пестощів – це про розкутість, це про прийняття тіл один одного. В одній книзі я прочитала таку цікаву думку, що ти повинен чи повинна приймати абсолютно всі смаки свого тіла. Подумайте зараз над цією думкою, які у вас виникають відчуття, коли ви її почули. Ви зацікавилися і сказали: а це цікава думка, а в ній є певна глибина і є сенс подосліджувати. А можливо, ви відчули відразу і вас почало коробити, що в смислі всі смаки свого тіла. Я не буду деякі частини свого тіла навіть пробувати на смак, бо це гидко, це брудно, це огидно. Тут ми можемо сказати, що така реакція є потужним маркером того, яким було ваше статеве виховання. Суть не в тому, аби ми почали облизувати абсолютно всі тіла, всі його частини. Суть в тому, як ми сприймаємо своє тіло і його частини. Бо якщо в нашу голову в нашому дитинстві вклали думку, що геніталії – це брудно, це погано, це гидко, вони не миті, вони смердючі, вони погані, то немає чого дивуватися, що людина так агресивно реагує на фразу про те, що після мінету або після куні можна цілувати партнера чи партнершу в губи. Стосовно ковтати чи не ковтати, ну дійсно тут я згодна. Можете ковтати, можете не ковтати, залежно від того, наскільки вам це приємно. Це питання специфічне, бо воно ще буде залежати від того, який раціон у чоловіка. Якщо чоловік палить і вживає алкоголь, Його сперма буде от просто мега огидною на смак. Це буде найогидніша сперма з усіх інших можливих раціонів. Навіть якщо чоловік буде вживати багато молочних продуктів або багато білку, сперма не буде настільки огидною, як поєднання алкоголю і тютюну. От це поєднання дає максимальне погіршення чоловічого еякулянту. Пам'ятаю, в часи нашої молодості мінет робили тільки проститутки. Тобто це було жах-жах. Якось в турботах і швидким плином життя пропустили той момент, коли це стало буденністю. До сих пір дивує, як люди можуть дожити до 50, 60 і більше років і далі користуватися в своєму житті ось таким узагальнюючим узагальненням. От я прям ось так це можу назвати, не просто узагальнення, а от узагальнююче узагальнення. В наші часи, в нашу молодість такого не було. Мені хочеться запитати автора цього коментаря. А скільки опитувань ви проводили? Яка була вибірка? Це була вибірка села, в якому ви виросли, чи, можливо, ви виросли в ПГТ або районному центрі, скільки людей там ви опитали, а можливо, це було опитування великого мегаполіса або взагалі всієї України з різним віком, з різними професіями, і у вас є повноцінна картина, яка каже, дійсно, в часи вашої молодості тільки проститутки це робили, а всі інші ні-ні-ні, ні краплі в рот, ні сантиметра в попу. Як правило, такі коментарі пишуть люди, яким ця практика не подобається і здається, що вона погана, брудна, негідна. І ці люди мають право дійсно так вважати, що якась практика, вона огидна, але давайте ми не будемо робити узагальнення, тому що це типова маніпуляція. Ніхто так раніше не робив, а ось тільки зараз ці лихі сексологи почали розповідати, і всі після них побігли смоктати пісюни один одному. Повірте, пісюни смоктали ще і в радянські часи, і не тільки в радянські часи. Якщо ви почитаєте хоч трохи історію сексуальної культури, що відбувалося в Древньому Риму, в Древній Греції, в Древній Японії, в Древньому Китаї, то ви можете для себе знайти дуже і дуже багато цікавого. А якщо вам здається, що країни, про які я зараз сказала, вони не мають ніякого відношення до європейців, то тут вас буде чекати цікавий сюрприз. Якщо почитати, що запитували священники в середні віки на сповіді жінок, то, знаєте, в тих питаннях, які вони задавали, можна побачити цілий такий перелік сексуальних практик, які можна здійснювати. На сповіді священники могли прямо запитувати жінку, чи не робила вона так, чи не робила вона сяк, наприклад, чи не підливала вона свою менструальну кров чоловіку, аби його більше збудити. А якщо ви сумніваєтеся в моїх словах, то ось, будь ласка, книга, яку ви можете придбати і почитати детальніше про те, які питання задавали священники своїм прихожанам і що саме вони питали про їхнє інтимне життя. Так що такі справи не такими вже й цнотливими були наші предки. Давайте будемо розвінчувати цей міф. Ольга Чвак пише: «Світ з розуму сходить, бійтеся Бога, опам'ятайтеся, живіть нормальним життям. Ведуча з розуму з'їхала і нема стида таке вчити молодь. Це може розказувати добра крапочками для культури замальовано». Ну, дивіться, Ольга Чвак. Якщо вже ми почнемо про згадку Бога, то слово «Бог» пишеться з великої літери. Це по-перше. По-друге, ваш коментар може говорити про те, що передача, яку ви подивилися, вона викликала у вас неймовірну кількість сорому. І цей сором настільки сильний, що ви не можете з ним впоратися. І коли людина переживає такий сильний сором, вона може йти в агресію до того, хто озвучив цю передачу, хто зняв її, хто написав статтю в журналі. Бо якщо для нас секс виглядає як щось соромітницьке і брудне, то будь-які вільні обговорення теми сексу, вони будуть викликати дві реакції. Підліткову – це сміх, жартування і таке хіхікання навколо інтиму, або ту реакцію, яку демонструють саме дорослі з великою кількістю сорому, це агресія. Тоді як секс – це дуже важлива, дуже цінна і прекрасна частина нашого життя. Без сексу не було би нас з вами і навіть автора даного коментаря. Так що давайте будемо змінювати відношення до нашого інтимного життя і перестанемо його стигматизувати. Дбайте про свою секс-просвіту. Читайте, дізнавайтесь більше і виходьте за рамки того діапазону сексуальної прийнятності, який в силу різних обставин був у вас сформований. А зробити ви це можете або в моєму безкоштовному телеграм-каналі, або в моїй закритій секс-спільноті. Яка неосвіченість, ржущий смайлик. В ротовій порожнині дуже багато бактерій після орального сексу, вагінальний, а потім куча болячок. На зоні взагалі, якщо скаже, що цілував дівчину після орального, то зразу в банду до мойдодира. Оральний секс і шкода від нього. Шкода може бути від нього тоді, коли порожнина рота не санована, коли там є запальний процес, коли там є гнійні виділення. Звичайно, тоді інфекція, зокрема ті ж самі стафілококи, вони потраплять в уретру. Якщо ми говоримо про дівчину, у дівчини уретра коротша, ніж у чоловіка, і якщо чоловік з гнійним процесом в ротовій порожнині буде робити куні дівчині, так вона може через день, через два прокинутися з хорошим таким циститом. Це правда.
Але якщо порожнина рота санована, немає ніяких інфекцій, ну давайте дивитися об'єктивно. Я не бачила, щоб у гінекологів, у урологів стояла черга людей, і всі казали: о Боже, вчора мені Василь полизав, Боже, мені вчора Марічка відсмоктала, все, тепер у мене там все розпухло, у мене інфекція, лікуйте мене якмога швидше. Оральний секс – це доволі поширена практика, настільки поширена, що більшість пар зараз навіть не уявляють, як це можна зайнятися сексом без оральної стимуляції. Тому давайте ми будемо відділяти котлети окремо, мухи окремо. А те, що стосується зони і тих понять, які існують на зоні, то в мене питання до автора цього коментаря. А ви давно були на зоні? Звідки у вас такі знання? Ви є експертом в цих речах, що ви так впевнено пишете? Я можу сказати точно, що лизати люблять більшість чоловіків. І в своїй практиці я навіть працювала з чоловіками, які були колись ув'язнені на різні терміни 3, 4, 7 років. І всі вони люблять лизати. Просто не будуть вони розповідати на зоні про таке своє захоплення. Так що давайте будемо повертатися до реальності. Навіть тварини так не роблять. Жесть, неподобство, гидота, розврат і крапочки. Пошлість. Пані Валентина, ви, напевно, мало знаєте про секс в тваринному світі. Бо якщо ви подивитеся на те, що витворяють тваринки, ви будете здивовані і шоковані. І я навіть боюся рекомендувати вам іти і пізнавати цю тему. Найпростіше, що ви можете зробити, це поїхати в якесь село навесні, коли у тварин починається еструс. В народі це називають тічка. Знайдіть десь групки собачок, подивіться, як вони поводяться. Вони радісно обнюхують один одному геніталії, навіть лижуть їх, і наші котики-мурчики також регулярно вилизують собі все, що в них знаходиться під хвостиком, і попи свої, і геніталії свої, і не кажуть вони: ай, фу, яка гидота, тьфу-тьфу-тьфу, не буду цього робити. Для тварин це є нормальним. Або ми можемо взяти, наприклад, самку богомола. Коли вона спарюється з самцем богомола, вона його починає поїдати під час копуляції. Копуляція – це статевий акт. Тобто під час зносин вона його їсть. Починає їсти вона його з голови, а тіло самця продовжує зносини. Чому? Тому що природа розмістила його копулятивний центр не в голові, а трохи нижче, так, щоб самка встигла з ним запліднитися, поки вона доїсть його до половини. Тож на кого ми будемо рівнятися? На тварин чи на людей, які просто роблять приємно один одному і Використовую для цього всі доступні способи. А я нагадую, що нормою в наших сексуальних практиках є три прості критерії. Все, що ми робимо, ми робимо за взаємною згодою. Ти не проти, я не проти. Все, що ми робимо, воно направлене на те, щоб я тобі дала задоволення і одержала у відповідь, і ти так само. Те, що робиш, ти це робиш для того, щоб я одержала задоволення, і ти одержав від мене задоволення так само. І те, що ми робимо, не приносить шкоду жодному із учасників і не шкодить суспільству. Тобто ми не займаємося сексом там десь перед дітьми або в світлий час доби десь в парку, де нас можуть побачити інші люди. Ось і все. Все дуже просто. Це, звісно, справа двох, але гадаю, що це принижує жінку. Не всім це подобається, по-перше, і той же блювотний рефлекс. І що це за чоловік, що настільки облінився, що йому треба відсмоктувати? Фу! Ну і як тим поганим ротом потім цілувати дітей, чи йти до церкви і прикладатися до ікон? Зрозуміло, що віряни не практикують цю фігню, але на великі свята більшість пруться до церкви. Сидіть вже вдома і це як завгодно. Давайте почнемо з того, що якщо вже ви прикладаєтеся до ікон своїм ротом, то хоча б, будь ласка, не вживайте такі слова, як «єбаться», бо вони значно гірші, ніж оральна стимуляція геніталій коханої людини. Ну і взагалі, якщо говорити про те, що Бог створив тіло людини по своєму подобію, як українською мовою подобія я забула, напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого дива якісь частини цього тіла стали гидкими. Це все рівно, що ви прийдете до Бога і скажете йому, що якісь частини твого тіла гидкі. Ну, так виходить за вашою логікою. Це не я придумала, це ви так пишете. Також я би хотіла вам нагадати про те, що є банальна гігієна, і можна помитися, вмитися і помити свого рота, і не обов'язково після мінету, який ви зробили чоловіку, бігти цілувати дітей, а тим більше прикладатися до ікон. А якщо жінка після мінету одразу біжить прикладатися до ікон, то в мене виникає підозра, чи немає в неї деякого фетишу, пов'язаного із релігійною символікою. Я зараз не жартую, є такі фетиші, коли людина збуджується на релігійну символіку і використовує її під час сексу або мастурбації. Отож, Єлена Чайкіна, доведеться вам жити з цією інформацією. Шановні глядачі, дякуємо за активність в коментарях. Не збавляйте оберти, пишіть нам побільше ваших думок, ваших реакцій і що ви хочете побачити, послухати на наступний раз. А також не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку та ділитися з близькими цими випусками для того, щоб ми всі разом підтримували україномовний контент. І коли це відео збере 2000 вподобайок, ми випускаємо другу частину. Тож до зустрічі!